Цікаву сімейну новорічну комедійну виставу показав на сцені Палацу культури «Світлопільський» народний аматорський театр юного глядача «Апельсин». Нова робота має назву «Коли не всі вдома». Вона частково перегукується з відомим фільмом, але сюжет адаптований до сучасності, і він зробив виставу ближчою і зрозумілою для глядачів.
Ця історія про нашу героїню Марію, яку за лихим жартом долі вона залишилася сама вдома. Батьки її аніматори, і так вийшло, що їх за випадковим жартом долі затримала поліція до вияснення всіх обставин. Театр поновлюється постійно новими акторами, він живе, і з кожним приходом нових акторів театр ніби набуває нову силу, оживає по-новому, і тому сьогодні ми ось такі.
Яскраві костюми, майстерна хореографія, динамічні сцени, різдвяні мелодії та талановита гра акторів «Апельсину» швидко створюють новорічний настрій. Серед досвідчених театралів у цьогорічній різдвяній історії з'явилися актори-початківці, для яких робота у виставі стала цікавим досвідом.
Ми самі найважливіші люди в житті нашої головної маленької героїні Марії.
Батьки.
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 Ми мама і тато.
Тато.
А ми аніматори і актори.
Актори.
У нас постійно немає часу на дитину, і якимсь чином секретним вона загубилася. Ми пішли в відділок по сценарію. І тому така сюжет розвивається таким чином, що дитина залишилася сама вдома і з усіми негараздами справлялася сама.
Дуже цікаво, нові люди, новий колектив, нові знайомства. Всі професіонали, дуже класно, дуже подобається. Супер. Просто
Я хочу сказати, що дуже приємно працювати в цьому колективі в «Апельсині». Вони дуже дружні, підтримка просто неймовірна. Десь хтось забуває якісь слова чи якусь фразу, тут тобі зразу всі підказують.
підкажуть, да.
Хто що пам'ятає, всі підказують. І дуже важливо працювати в команді. Коли ти відчуваєш за спиною підтримку таку, ти знаєш, що все буде добре. То я дуже вдячна, що ми потрапили в цей апельсинчик.
Да.
Такий, да.
Дуже команда супер, да.
І сподіваюся, що це не остання наша вистава.
Так.
Жодна новорічна історія не відбувається без участі ельфів. Ці казкові герої були помічниками протягом усієї вистави.
Ми допомагаємо головному герою, намагаємося показати, що ми є, що дива існують. Ми чарівні ельфи, які допомагаємо нашому герою. В нас деякі не вірять герої, але ми намагаємося показати, щоб в нас вірили.
Попри усілякі негаразди, у які потрапляли герої вистави, новорічна комедія мала добрий фінал. Театр юного глядача планує повторний показ «Коли не всі вдома» у січні. Тож усі подробиці розвитку сюжету можна буде дізнатись, завітавши на показ у Палац культури «Світлопільський».